Доброго дня! Мене звати Назарій, вітаю вас на YouTube-каналі Клуб Рослин. Сьогодні я вам розповім про садову мульчу, а саме про соснову кору, про модринову та соснову шишки, які також використовуються при мульчуванні. Голий ґрунт дуже чутливий до погодних умов. Під дією сонця, дощу, вітру він поступово втрачає свою родючість. Найшвидший, ефективний і безпечний спосіб вберегти ґрунт – це мульчування. Соснова кора – це не лише оригінальне рішення в ландшафтному дизайні, але й захист від бур'янів, пилу, утримання вологи і збереження пухкості ґрунту. Кора захищає від бур'янів, оскільки шар кори знижує потрапляння світла, що відповідно не дає розвиватися однорічним бур'янам. Кора та інша мульча зберігає вологу в ґрунті, перешкоджаючи висихання верхнього шару ґрунту, а також зберігає його пухкість, запобігаючи утворення ґрунтової кірки, тим самим зберігаючи підвищену родючість ґрунту. Вся мульча захищає від ерозії. Верхній родючий шар ґрунту не вивітрюється, він захищений від вітру, від дощу, від гарячого сонця. Використання мульчі – це і захист від шкідників, адже відлякує кротів, морквяних і цибулевих мух. Мульча сприяє збільшенню родючого шару ґрунту, адже і кора, і шишки створюють комфортні умови для черв'яків та інших живих організмів, які переробляють органіку. Відповідно, збільшується кількість гумусу та інших корисних речовин в ґрунті. Шар мульчі підтримує рівномірну температуру, ґрунт не перегрівається і не переохолоджується. Влітку температура ґрунту є холоднішою, а взимку теплішою від тої, яка є у навколишньому середовищі. Важливо відзначити, що це екологічно безпечні продукти та природні антисептики. Купуючи садову мульчу від клубу рослин, ви точно підвищите якість ґрунту, при цьому скоротите кількість поливу і частково відмовитесь від прополювання. Шишки, як і інші частини хвойних речовин, підкислюють ґрунт, тому відмінно підходять для мульчування ацидофільних рослин, таких як гортензії, рододендрони, азалії, магнолії та різноманітні хвойні рослини. Шишки також можуть бути хорошим індикатором вологості ґрунту, тому що в сиру погоду їх лусочки закриваються, а коли сухо і тепло, вони розкриваються. Мульча із шишок модрини має дуже естетичний вигляд, який може підвищити декоративність вашого саду та іншого простору. Особливо доречно використовувати їх там, де рослини ростуть погано. Наприклад, ви можете використовувати шишки під рослинами у глибокій тіні. Шишки стійкі від гнилі і цвілі та грибків, тобто мульча не сприяє розвитку грибкової інфекції на ваших рослинах. Одна з переваг шишок модрини, які використовуються для мульчування, це їхня довговічність, адже вони не розкладаються дуже швидко.
І вони підтримуються протягом кількох років. Клуб Рослин продає кору соснову середньої та крупної фракції. Оце є крупна фракція. Шишки соснові середньої та крупної фракції. Це є середня фракція шишок соснових. І модринові шишки ось такої фракції. Вони є дуже декоративними. Завітайте у наші садові центри та оберіть те, що підійде саме вам. А наші консультанти з радістю вам у цьому допоможуть. До зустрічі на YouTube каналі Клуб Рослин. Підписуйтесь, ставте лайки. Всього вам найкращого!